Всім привіт! Вітаю вас на каналі Солодощі для душі. Готую сьогодні пасочки за бабусиним рецептом. А ще хочу поекспериментувати і зробити зефірне покриття для пасочок. А ви ж підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть свої відгуки в коментарях. Це дуже допомагає розвитку каналу. А я розпочинаю. Спочатку приготую опару. До молочка додаю дві столові ложки цукру та три столові ложки борошна від загальної кількості. Борошно попередньо обов'язково просіюю. Далі дріжджі в мене живі, їх можна замінити на сухі, кількість має бути в три рази меншою. Все ретельно перемішую, накриваю чистим рушничком і ставлю в тепле місце, щоб дріжджі почали працювати. По часу приблизно п'ятнадцять хвилин. Тим часом в діжу міксера перекладаю яєчні жовтки, додаю решту цукру, ванільний цукор та сіль і починаю перемішувати. Далі черга кефіру та сметани. Слідом додаю олію. Все гарненько перемішую. Далі зупиняю міксер і змінюю насадку вінчик на насадку гак. Ось погляньте, як чудово працюють дріжджі. Опара добре підійшла. Додаю її до основної маси. Продовжую замішувати тісто. Далі поступово по одній столовій ложці буду додавати борошно. Попередньо я підготувала родзинки, залила їх окропом, дала настоятися декілька хвилин, потім злила воду і просушила рушничком. Тепер до родзинок додаю одну столову ложку борошна із загальної кількості і добре їх перемішаю. Додаю їх до тіста. В кінці додаю одну столову ложку рослинної олії, ще раз добре перемішую і тісто готове. Накриваю рушничком, відправляю в тепле місце. Тісто буде підходити орієнтовно півтори-дві години. Ось погляньте на структуру тіста. Пористе та пухкеньке. Воно збільшилось, мабуть, в чотири рази. Випікати пасочки я буду ось в таких формах. Дві чугунні, одна залізна і дві паперові. В чугунних формах я дно застелила пергаментом, бічну сторону змащую олією. В залізну форму прокладаю пергамент.
Тісто в форми буду накладати великою ложкою. Заповнюю форми тістом приблизно на одну третю. В маленьких формах це приблизно сто сімдесят грам, в середніх двісті вісімдесят і у велику форму помістилось триста грам тіста. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, мені буде дуже приємно. Тісто вже починає підходити, накриваю його рушничком, залишаю в теплому місці орієнтовно на тридцять хвилин. Ви погляньте, як вони піднялися. Можна випікати. Відправляю їх в духовку, розігріту до ста сімдесяти градусів за Цельсієм. Мої пасочки випікалися сорок хвилин. На двадцятій хвилині я накрила зверху пасочки фольгою. Даю пасочкам охолонути і можна діставати із форм. Ці пасочки виходять ароматні та м'якенькі. Структура пориста, на смак в міру солодкі і готувати їх нескладно. Потрібно лише трішки терпіння та часу. Покривати свої пасочки я буду зефірною масою. Побачила такий варіант на просторах інтернету і хочу проекспериментувати. Мені знадобиться жувальний зефір сто грамів. Прогріваю його в мікрохвильовці приблизно тридцять секунд. Перемішую до однорідної маси, додаю дві столові ложки води і ще раз все добре перемішую. Занурюю верх пасочок у зефірну масу. Таке покриття смачне, але трішки незвичне. Спочатку зефірна маса буде липкою. Пасочки я залишила на ніч на столі при кімнатній температурі. Зефірна маса підсохла, залишається еластичною, але не прилипає до рук. Залишається лише прикрасити мої пасочки. Для цього я використаю цукрові фігурки та рисову посипку. Напишіть в коментарях, чи плануєте ви в цьому році випікати пасочки на Великдень і чи знайшли вже для себе рецепт. Адже я завжди читаю ваші коментарі і мені дуже приємно відчувати від вас зворотній зв'язок.
Ну і давайте поглянемо на розріз. Пасочка настільки м'якенька, що навіть ножем-пилкою її складно розрізати. Всередині пасочка жовтенька, пориста і дуже ніжна. А я дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось зовсім скоро в наступному відео. Всім пока-пока!